Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Спочатку підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропускати наступні уроки. Поставте вподобайку, якщо не важко. А ми починаємо нашу тему. Тема уроку «Твоя безпека на вулиці». На попередньому уроці ви дізналися про те, як поводитися в школі, щоб ніщо не загрожувало вашому життю і здоров'ю. Давай пограємо в гру «Що правильно, що ні». Сходами треба ходити, тримаючись правої сторони, не штовхати тих, хто йде попереду. Це правильно. На перерві можна відчиняти вікна і виглядати з них. Це неправильно. Щоб потрапити в їдальню, потрібно бігти коридором. Неправильно. Наслідками користування спортивним обладнанням без дозволу вчителя можуть бути забиття та переломи кінцівок. Звичайно, правильно. Небезпечно залазити на огорожу чи дерева на шкільному подвір'ї. Звичайно, це правильно. Будьте, будь ласка, обачні. Розгадай загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Звичайно, це автомобіль. Наступна загадка. Тут не котиться автобус, тут трамваї не пройдуть, тут спокійно пішоходи вздовж по вулиці йдуть. Що це? Правильно, діти, це тротуар. Наступне. Підморгне зеленим оком, ми йдемо. Підморгне червоним – стоїмо. Це, звичайно ж, наш друг світлофор. Вулиці твого міста чи села призначені для руху транспорту та руху пішоходів. Щоб усі почувалися на вулиці безпечно, рух транспорту та пішоходів розділений. Для руху транспорту призначена проїзна частина. Пішоходи рухаються тротуарами. Автомобілі, тролейбуси, тротуари, світлофори, дорожній перехід і дорога можна побачити на вулицях міста і села. Щодня ви виходите на вулиці свого міста або села. Вулиця – це місце підвищеної небезпеки. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про вашу безпеку на вулиці. Ви дізнаєтесь, яких правил дорожнього руху потрібно дотримуватися, щоб у вашому життю і здоров'ю на вулиці нічого не загрожувало.
Ви навчитеся оцінювати наслідки небезпек, які можуть чатувати на вас, коли ви не дотримуєтеся правил дорожнього руху. Як потрібно поводитися на вулиці, щоб почуватися у безпеці? Поглянь, будь ласка. Переходити дорогу варто тільки на зебрі, тобто пішохідному переході. І ще спочатку дивимося в ліву сторону, потім направо, а потім знову наліво. Другий малюнок. Діти йдуть вздовж дороги не по проїзній частині, а тротуаром. Наступне. Коли дитині треба перейти дорогу і є пішохідний підземний перехід, обов'язково треба ним користуватися. І четвертий малюночок. Хлопчик переходить дорогу по зебрі, там, де є світлофор для пішоходів. Обов'язково світлофор має показати зелений колір. Світлофор для пішохода має два кольори. Наш світлофор для машини має три кольори. На вулиці ходіть тільки тротуаром, тримаючись його правого боку. Переходьте проїзну частину тільки по пішохідному переходу, де нанесено лінії розмітки зебра. Якщо є світлофор, проходьте проїзну частину лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Вибирайте для ігор та розваг місця, які віддалені від проїзної частини. Біля пішохідного переходу встановлюють дорожній знак «Пішохідний перехід». Він має вигляд синього квадрата, у якому на білому тлі зображений пішохід. Переходячи вулицю, треба подивитися ліворуч, дійшовши до середини, обов'язково праворуч. Ось ми бачимо з вами знак на нижньому малюночку «Пішохідний перехід». На вулиці ходіть тільки тротуаром, тримаючись його правого боку. Рухаючись так, пішоходи не будуть перешкоджати один одному. Щоб почуватися безпечно на вулиці, дотримуй правил дорожнього руху.
Учасниками дорожнього руху є водії, пасажири та пішоходи. До яких учасників дорожнього руху ви належите? Правильно, ви належите до пасажирів, так, або пішоходів. На вулиці, пам'ятаємо, коли ми йдемо, ми, звичайно, пішоходи. Вулиці нашого міста чи села призначені для руху і транспорту, і пішоходів. Давай пригадаємо, які правила для вас виконувати найважче. Подумай, будь ласка. Будь ласка, спробуй закінчити речення. Я сьогодні зрозумів або зрозуміла, навчився або навчилася. Що ви сьогодні запам'ятали? Спробуйте побудувати речення. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!